Вітаю вас у студії телерадіокомпанії «Шанс». Ви дивитесь програму «600 секунд сьогодення із життя шепетівчан». Реально, актуально і проблемно. Сьогодні гостем нашої студії є кандидат на посаду Шепетівського міського голови Валентина Миколаївна Ординська.
Добрий день вам і добрий день, дорогі мої шепетівчани.
Я думаю, шановні глядачі, перед тим, як безпосередньо перейти до спілкування з Валентиною Миколаївною, вам буде цікаво дізнатися її біографічні відомості. Отож, Ординська Валентина Миколаївна народилася 12 листопада 1958 року. Освіта повна, вища, заміжня, має двох дітей – сина та доньку. З 1977 по 2002 роки пройшла трудовий шлях від бухгалтера до голови колгоспу одного із селищ Шепетівського району села Рилівка. З 2002 по 2010 роки перебувала на посаді заступника начальника Шепетівської об'єднаної державної податкової інспекції, начальника відділу стягнення податкової заборгованості, першим заступником начальника Шепетівської ОДПІ. З 2011 по 2012 роки займала посаду директора приватного підприємства «Кристал» у місті Шепетівці. З 2012 року Валентина Миколаївна по теперішній час перебуває на посаді першого заступника начальника Шепетівської об'єднаної державної податкової інспекції. Обиралася депутатом Хмельницької обласної ради, тричі депутатом Шепетівської районної ради, є депутатом міської ради шостого скликання. Що спонукало вас балотуватися на таку відповідальну посаду, як посада міського голови нашого міста?
Економічний занепад нашого міста, спад виробництва, відсутність робочих місць, засміченість вулиць, високі тарифи, низька якість послуг, які надаються нашому населенню, невідремонтовані дороги, не всі вулиці освітлені, в санітарних норми порушені з приводу очистки міста від сміття, зубожіння населення, міграція молоді з міста. Все це спонукало, все це привело до того, що сьогодні такий складний час, такий нелегкий час, я вирішила брати на себе відповідальність, дати згоду балотуватися на посаду міського голови. У нас нема об'єднання в місті Об'єднані між міською громадою і керівниками підприємств, між громадськими організаціями і депутатським корпусом. У нас об'єднання, всім заважає політика. А тому вважаю, політичні сили, які сьогодні йдуть на вибори, після виборів мають об'єднатися. Після виборів мають всі працювати на місто. Всі програми, які писалися кандидатами, політичними силами, мають працювати лише на місто, для населення, для їхніх умов праці, проживання. Тому що так уже далі жити не можна. А місто наше красиве, має бути охайне, чисте, в ньому мають люди працювати, мати достаток, мати право на відпочинок і гарне дозвілля. У нас є перспективи, у нас є сировина, а саме головне, в нас є прекрасні люди.
Ставши міським головою, які першочергово будете вирішувати завдання, які важливі і для шепетівчан, і для нашого міста, з тим, щоб усі ми відчували себе комфортно, затишно і благополучно?
Так як я є і господарником з великим досвідом роботи, я є людиною, яка добре розуміється на бюджеті, яка добре знає, як його проконтролювати бюджет, а саме головне, як правильно використати бюджет для вирішення всіх проблем в нашому місті. І професійно працювати на наповнення бюджету – це головна задача всіх, і міського голови, і всіх тих людей, які працюють, які сплачують податки. Звичайно, в нас є багато проблем, є багато платників, які не сплачують податки, які сьогодні користуються землею, не сплачують податки, які не заключають договорів, вважають, що так можна. Я вважаю, що провівши інвентаризацію всіх земельних ділянок, всієї землі на території міста, ми приведемо відповідність сплату земельного податку, так як він 100% залишається в розподілі нашого бюджету. Звичайно, зробити це все можна, тому що в нас є, як кажуть, потужна команда, в нас є гарні, розумні, професійні кандидати в депутати до міської ради йдуть, дасть Бог їх оберуть. І без інвестиційного клімату, того, щоб налагодженого, зробленого, якісного, без вливання інвестицій в економіку наших підприємств, без підтримки малого і середнього бізнесу, нам, звичайно, не все вдасться зробити. А тому ми повинні забезпечити в першу чергу економічний розвиток, створити нові робочі місця. У нас є інвестор, це політична сила за конкретні справи, яка йде в нас у місто, яка на сьогоднішній день будує епіцентр з логістичним напрямом, де буде забезпечено 250 робочих місць. Буде відбудований на базі цегельного заводу завод по виробництву керамічної плитки. Саме головне, треба, щоб люди працювали, заробляли і кошти сплачувались до бюджету. Дуже багато питань, які в першу чергу потрібно вирішити. Це і дороги, яких другорядних не буває, це освітлення, ще раз повторюся, що не може бути, не можуть люди жити в селищі Косецькому без освітлення.
Вони не можуть жити там без води, тобто треба створити. В цьому селищі навіть відсутній сьогодні і аптечний кіоск. Це такі дрібниці, я наголосила сьогодні. Дуже багато питань, саме проблем. Саме головне залишити молодь, щоб молодь не мігрувала з міста, щоб молодь тут залишалася, щоб народжувались діти, щоб ми будували нові садочки і школи, щоб ми розвивали своє місто і ті традиції, які були. Наше місто прекрасне, наше місто мало і є містом обласного підпорядкування, а тому треба це і залишити, щоб наш центр не перемістився в інший районний центр, щоб наше місто залишилося для нас і привабливим, і охайним, і чистим. Крім того, ми маємо добре подбати і про пільгові категорії населення. Ми маємо подбати про наших соціально незахищених верств населення. Ми маємо опікуватися тими, хто працював, хто вже пішов на заслужений відпочинок. Ми маємо дати все для їхнього існування нормальне. Ми маємо створити всі умови, як в магазинах, як в установах, для нормального піклування про людей похилого віку. Але ж без виробництва, без інвестора нам, звичайно, це подолати буде важко. А тому ми сьогодні йдемо на вибори, йдемо потужною командою під гаслом і під правом політичної сили за конкретні справи.
Прочитавши вашу передвиборчу програму, яка є цікавою, є насиченою, скажіть, будь ласка, шепетівчанам, а їх цікавить це, що у вашій програмі є те, чого немає в інших кандидатів?
Да, проаналізувавши всі програми, і свою, і співставивши, бо ми писали давно вже свою програму, ми вже вийшли з нею. Програми цікаві в інших кандидатів є, головне, що вони виконались. Але вони виконаються тоді, коли ми всі об'єднаємося після виборів, тому що життя має продовжуватись після виборів. Ми маємо зараз, ідучи в виборчі кампанії, не застосовувати ніяких брудних технологій, ми повинні підтримувати одне одного навіть після виборів. Скажу відкрито і відверто, що всі програми побудовані на послугах, на тарифах. Я теж вважаю, що в нас першочерговим це є перерахунок, повний аудит наданих послуг населенню. Тобто є питання там, де є складова газу, яка входить в тариф, а там, де є нема газу. Тобто всі ті послуги, які надаються. Навіть ті послуги, які надаються, вони не всім надаються. Тобто є поверхово. Тобто, якщо засмічене місто і в нас сьогодні є компанії, які мають його працювати над цим, значить треба пришвидшити їхню відповідальність і роль в даному місті. У нас сьогодні, я вже затрагувала тему про те, що все-таки в нас соціальні верстви населення є, вони не захищені. І ми маємо в своїй програмі першочергово повернути пільговий проїзд для наших ветеранів, для пенсіонерів, для учасників АТО, для тих прирівнених, які не мають пенсії, але прирівнених до пільгових категорій населення. Ми маємо запровадити безкоштовний доїзд школярів до школи, адже діє програма в районі «Шкільний автобус», держава виділила транспорт, дала водіїв, забезпечила пальним, дала заробітну плату, сплачує податки. А в місті чомусь діти доїжджають до школи за кошти. Сьогодні дуже зубожілий народ, він сьогодні зневірений, і сьогодні треба чуть-чуть надати пільгу тим сім'ям, де навчаються діти. В нашій програмі конкретно прописано звернення особливої уваги на сім'ї загиблих учасників АТО, на сім'ї учасників АТО та їх сімей, повна реабілітація, забезпечення роботою, надання всіх пільг в лікуванні, надання пільг в сплаті податків. Житлова проблема має бути вирішена, тому що ці люди потребують найбільше сьогодні допомоги зі сторони влади. Я знаю, що сьогодні недовіра до влади є, але ми маємо її повернути. Ми маємо зробити так, щоб люди повірили в нас, в нашу політичну силу і всіх кандидатів. Крім того, такою важливою нормою, окремим пунктом прописана у нас турбота людей зі сторони голів квартальних комітетів. Голови квартальних комітетів повинні перші бути помічники міського голови. Їм треба відповідну винагороду виплачувати, їм треба створити умови, їх треба забезпечити і комп'ютерною, можливо, технікою. Вони мають спілкуватися в сучасних умовах на рівні, як має працювати міська рада. Чітко, злагоджено, конкретно, щоб в них цих голів квартальних комітетів було на чому і довідочку надрукувати, не писати від руки, щоб їх були умови для прийняття наших громадян, щоб там був забезпечений робоче місце даного голови квартального комітету. Теж одна із важливих. Можливо, комусь скажеться, що це дрібниця, а я вважаю, що ні. Бо з голови квартального комітету починається перше знайомство міської ради. Багато уваги буде приділено комунальній сфері, яка потребує і модернізації, і вкладення коштів з метою очистки міста, приведення його в охайний і в естетичний вигляд. Одним із головних напрямків роботи буде і ремонт доріг, які знаходяться сьогодні в занедбаному стані. А тому і комунальна служба, яку потрібно модернізувати і вкласти кошти, буде працювати так, що дороги будуть відремонтовані і зручні.
Валентина Миколаївна Ординська, кандидат на посаду Шепетівського міського голови, гарантує кожному шепетівчанину гідне життя, а рідному місту європейський розвиток. У сфері соціально-економічного розвитку має працювати над дотриманням та якісним виконанням владою на законному рівні своїх повноважень з метою належного та справедливого захисту громадян Законних прав та інтересів жителів громади. У сфері житлово-комунального господарства сприяти безперешкодному погодженню дозволів на встановлення індивідуального опалення в багатоквартирних будинках, забезпечити будівництво модульних котелень з метою економії коштів на опалення бюджетної сфери та зниження вартості тарифів населення. У сфері архітектури та містобудування забезпечити завершення генплану забудови міста та зупинити хаотичну забудову Шепетівки. За участю благодійних організацій провести капітальний ремонт площі Героїв Небесної Сотні та ремонт будівлі будинку культури, виготовити та встановити знак «Небесна Сотня» для учасників АТО, забезпечити електрифікацію, ремонт доріг та автобусне сполучення в районі масиву Сонячний, надати статус житлових мікрорайонів дачним масивам міста Шепетівки, забезпечити відкриття спортивного комплексу на базі будівлі басейну з метою оздоровлення дорослих та дітей, провести реконструкцію спортивного комплексу «Локомотив». У соціальній сфері постійно турбуватися про правопорядок та безпечність проживання у місті. У сфері духовності сприяти співпраці з усіма міськими засобами масової інформації, постійно надавати об'єктивну та повну інформацію. Захищаючи інтереси за права жителів міста, рішуче вести боротьбу з корупцією та хабарництвом, проводити постійні зустрічі з мешканцями мікрорайонів та забезпечити звітування перед виборцями не рідше одного разу на 3 місяці. Валентина Миколаївна Ординська вважає, що у шепетівчан є реальний шанс припинити спад економіки, забезпечити фінансову стабільність та незалежність, ріст добробуту, підвищити зайнятість населення, отримувати дешевші та якісні послуги, повернути владу народу та довіру народу до влади.
Шановні виборці, не бійтесь довірити свою долю та господарство міста мені, Ординській Валентині Миколаївні, та моїй команді від політичної сили «За конкретні справи» 25 жовтня 2015 року на чергових виборах. Тому прийдіть 25 жовтня на вибори і віддайте свій голос за мене, за Ординську Валентину Миколаївну, за депутатів до районної ради, міської ради та обласної рад від політичної партії «За конкретні справи». Дякую вам.
Програма «600 секунд сьогодення і життя шепетівчан» реально актуально і проблемно підійшла до свого завершення. Дорогі глядачі, сьогодні гостем нашої студії була кандидат на посаду Шепетівського міського голови Ординська Валентина Миколаївна. На все добре, нехай вам щастить.